З чого починається внутрішня свобода? Нас привчили думати, що свобода – це відсутність зовнішніх фізичних перепон, стін, парканів та замків. Але як часто ми згадуємо про інші обмеження, що стримують нас цілодобово, тижнями, роками, протягом усього життя. Підступна ілюзія, що зовнішні обставини та умови визначають нашу сутність, стан та почуття. Звичайно, може статися, що інша людина промовить або зробить щось таке, що мене може образити або зачепити. Та якщо я починаю реагувати, емоційно втягуватись, обурюватись, чия тут насправді настає відповідальність? Хіба дійсно щось зовні може насильно мене засмутити без моєї на то згоди? Або ж це я сам постаю на позицію жертви, фонтаную звинуваченнями та наріканнями щодо нещадності світу? Східна філософія стверджує, людина є автором свого власного досвіду. Це дуже тонке, ледве відчутне усвідомлення, що кожна реакція то є мій вибір. Саме я дозволяю, аби щось на мене впливало, і вирішую, як на це реагувати. Наші реакції суб'єктивні. Комусь скажуть «ти дурний», і він почне скаженіти. Інший просто посміхнеться, а хтось взагалі не зверне уваги, адже свідомо розуміє, що це твердження є хибним і не має відношення до реальності. Допоки є відчуття залежності від зовнішнього, ми живемо у перманентній небезпеці. Вбачаючи у кожному слові та дії загрозу для своєї ідентичності, ми прирікаємо себе на життя в стражданнях та страху. Та що є наші страхи? Яким чином ми сприймаємо кожен окремий свій страх? Як лютого ворога, перепону чи поміст до жаданої свободи та незвіданих можливостей? Життя постійно підкидає нам певні випробування та людей, що тригерять і провокують болісні реакції. Питання у тому, як часто ми свідомо звертаємо увагу, що саме є тригером, що нас дійсно лякає. Можливо, там є неопрацьовані моменти, що немов той маяк висвітлюють зони для зростання, в яких ми ще не є вільними від особистих страждань. Уявімо, що ми навчилися дивитися на все не як на зумовлені скрутні обставини. Що, коли всі події, все, що відбувається з нами, це нагода, певна можливість, котра виникає для нашого внутрішнього зростання. Тоді можна поставити під сумніви вагомість та реальність своїх страхів. Можливо, той дикий страх живе лише в уявній в'язниці моєї свідомості.
Джалаледдін Румі казав: «Я жив на межі божевілля. Бажаючи пізнати причини, стукав у двері. Двері відчинилися. Я стукав зсередини». Коли ти починаєш бачити фіктивність обмежень і розумієш, що є змога мінятися, зростати, пізнавати себе та безмежність власних можливостей, то що робити далі? В яку сторону рухатися, на що спиратись, на які питання бракує відповідей, де ще досі існує супротив, чого я уникаю, що саботую та не роблю, кого досі не зміг пробачити, у чому та кого я все ще звинувачую. Відповіді на такі питання допомагають усвідомити власну відповідальність за своє життя, а також підсилюють сміливість побачити і прийняти себе справжнім, того, ким я є прямо тут і зараз. Це не означає виправдовувати минулі або хибні вчинки чи ставити на собі хрест, кажучи, кращим я вже, мабуть, не буду. Це скоріш про тверезе бачення пройденого шляху і розуміння, що цінного можна взяти з прожитого досвіду, які уроки винести. Справжня свобода починається, коли я свідомо обираю брати відповідальність за своє життя, дії та наслідки. Ну, або свідомо залишатися безсилою жертвою, залежною від зовнішніх обставин. А обставини завжди провокують та спокушають нас здатися, обрати простіший шлях, закинути роботу над собою легко, та якщо не вирішувати фундаментальні питання, горизонт досягнення внутрішньої свободи віддаляється зі швидкістю світла. Жодна медитація, мантра чи йога не наповнить тебе сяйвом та миром безумовно, без твоєї свідомої участі, уваги й усвідомлення, що і для чого ти робиш. Коли ти забиваєш на своє здоров'я, погано харчуєшся, зловживаєш алкоголем чи речовинами, ненавидиш роботу, стосунки, сваришся з усіма навколо, знайти гармонію буде вкрай важко. Люди схильні вишукувати складні рішення, занурюватися у таємні практики та знання, нехтуючи простими істинами. Більшість вважає, що духовний зріст та трансформація починається з пози лотоса під деревом на березі океану, коли насправді перший крок – це взяти верх над думками, словами та діями, прибрати мотлох зі свого життя, приміщення, оточення, голови, мовлення. Лаяти, критикувати та поливати брудом когось – це просто. А от стати прикладом, почати поважати себе та інших – це вже виклик. Суцільна критика усіх навколо та самого себе – це нова чума нашого сучасного суспільства. Нескінченним потоком в голові несуться виснажливі бідкання.
Чому я не зробив зауваження? Чого вона ніколи не бере трубку? Моя мати така прискіплива, я повна незграба. Відлуння голосів вихователів, батьків, вчителів, нарцисичних партнерів підживлюють вихолощені, застиглі образи кращих версій нас. Такі недосяжні образи, що до них неможливо наблизитись за все життя, адже вони штучні та примарні. А ми всі живі, яскраві, динамічні шедеври природи. Ми змінюємося кожну мить. Учора ти робив усе, що міг робити саме вчора, маючи ті можливості, якості та усвідомлення, які ти мав тоді. Ти зробив найкраще з того, що міг безпосередньо у той момент. Дозволяючи собі бути незавершеним творінням, що постійно розвивається, приймаючи свою неідеальність, ми наближаємося до розуміння нашої людської природи. Таким чином зменшується тиск, опір справжній реальності. Адже боротьба з реальністю завжди програшна. Реальність просто є. Тут і зараз. Саме така. Сьогодні я працюю над новим завданням, а вчора я робив інше. Чи правомірно мені дали те минуле доручення? Чи повинен я був його виконувати? Чи міг я зробити його краще? Можливо, так. А може, на той момент і не зміг би. Але чи не безглуздо витрачати час на сперечання з минулим, що вже сталося? Ми завзято намагаємося протистояти факту реальності, ніби вона не така, як треба, не така, якою мала би бути. Але такі дії – це лише суб'єктивна гра розуму, бо реальність вона просто є, такою, якою вона є, незалежно від нашого ставлення. Дивлячись на неї неупереджено, сприймаючи реальність без внутрішнього опору, ми перестаємо виснажувати себе і починаємо відчувати дійсність життя сьогодні, тут і зараз. Відчувати себе, своє місце у житті. Але для чого нам це? Як мінімум, це зменшує рівень тривожності та вплив страхів на наш стан. Чого ми боїмося зазвичай більше за все? Смерті, болі, втрат, зміни відношення до нас оточуючих. Нас постійно хвилює, що думають про нас інші, що скаже близька людина, друг, керівник, продавець у магазині. Нас жахає невідомість, непередбачуваність наступного моменту. Та страх перед невизначеністю – це чергова гра. Розум малює негативні уявні сценарії, спираючись на минулий травматичний досвід. Я лякаю сам себе своїми фантазіями та власною уявою. А всі теоретичні думки та слова інших людей – це лише основа для виправдовування суцільного самообману. Бо розуму вигідно перебувати під владою страхів та фіктивних загроз. Адже це легко, це звично, це не потребує додаткових зусиль.
Та, на жаль, це залишає нас на місці, у тому самому страждальному стану свідомості, в якому ми були. Рух потребує зусиль. Щоби встати, зробити крок вперед, мають запрацювати м'язи. Так само і досягнення внутрішньої свободи вимагає дій та взяття відповідальності. Відповідальність – це визначати кордони, утримувати дистанцію між своєю свідомістю та страхами й деструктивними станами. Спираючись на свій власний досвід, я можу запевнити, що є велика різниця між твердженнями «я є» та «я маю». Сказати «я депресивний» або «я товстий» означає повністю злитися з хворобою, ідентифікувати себе як щось дисфункційне, тобто ще більше посилити неправдиві переконання про свою сутність. Але я, моя свідомість не дорівнює діагнозу, стану чи хворобі. Якщо я скажу, що у мене є депресивний розлад чи я маю зайву вагу, утворюється необхідна відстань, що дозволяє поглянути на ситуацію та обставини зі сторони. Це дає змогу задуматися про пошук рішення. Наші думки та слова посилюють наші вірування, утворюючи таким чином ілюзорну реальність. Тому важливо бути дуже уважним до того, що ми думаємо та говоримо про самих себе. Адже по своїй природі ми вільні, багатогранні, творчі створіння, які подекуди проживають важкий та місцями неприємний досвід. Але він не має визначати, ким ми є на сто відсотків. Людське життя можна сприймати як гру, таку, де ти сам обираєш собі місії та цілі для досягнення. Початкова програма у більшості однакова – це виживання та продовження роду. Та й сучасний світ побудований навколо споживання, накопичення матеріальних благ. І базово в цьому немає нічого поганого. Але безперервне накопичення речей, зміна житла на більше, авто на дорожче постійно потребує нових і нових ресурсів. Але якщо ці ресурси даються потом і кров'ю та з'їдають всю енергію і наявний час, то чи дійсно це життя? Чи не є це прямим, безглуздим шляхом до прірви, розчарування та втрати сенсів? Адже може бути значно цікавіше всебічний розвиток і зростання, не лише матеріальне, але й ментальне, духовне, творче. І тоді все починає взаємодіяти між собою. Одна сфера життя підтримує іншу. Змінюючи свій фізичний стан, можна покращити ментальний і навпаки.
І так, поступово, пірнаючи вглиб себе, розбираючи сталі обмеження, ми починаємо краще бачити власну безмежну природу. Ця подорож вглиб себе вимагає більше сміливості та чесності, ніж звичне гоніння за зовнішнім успіхом. Саме там, всередині, все і починається. Формується відповідальність за власне життя, прийняття себе, любов і співчуття до інших, усвідомлення суті реальності. Так народжується відчуття найціннішої внутрішньої свободи – свободи бути собою, свободи обирати свій шлях, шлях за межами імен.